Обід магніт. Притягуй позитив на УХ Радіо.
Мені вдається притягнути позитив завдяки людям, які до нас заходять в цю студію. Ну, а зараз до нас завітала Каріна і підготувала такі тернопільські тредси. Про що пишуть тернополяни, чим дивують, можливо, чим веселять або змушують задуматися. Все залежить від того, що тобі потрапило на очі і потрапило до рук.
Вітаю, вітаю. Зараз ми всі про це послухаємо. Найбільша підстава цього життя – факт того, що нас із дитинства привчають до літніх канікул. І нічого не роблення. А потім бабах, тобі 22, і чомусь 2 червня, виявляється, треба йти працювати.
<laughs> Є таке.
Пішла в заклад працювати на терасу. Кажу, скажіть, будь ласка, пароль від Wi-Fi. Офіціант, що? Я кажу, пароль. Він, а пароль? Несу. Всесвіт. Ну ти чого?
Насправді, дуже багато людей влітку, навіть якщо залишились без роботи, або вони в пошуку нової роботи, я не знаю, можливо, це дійсно вже так склалося за 10 років чи 11 років школи, але не шукають нову роботу, чекають вересня. <laughs>
В дитинстві у мене був плюшевий ведмедик, і він казав «I love you». Але тільки якщо на нього надавити. Це все, заміть, пише капслоком.
То інколи треба витискати «я тебе люблю».
Кажіть хороші слова своїм улюбленим людям.
Без зайвого тиску. <laughs>
Я виросла в сім'ї вчителів, але, слава Богу, коли я вже навчалася в школі, ніхто з моїх там не працював. Але все одно всі мене знали як внучка вчительки, внучка директора. Коли я десь провтикувалась, мені завжди казали: ти ж внучка Миколи Петровича. Мене завжди на це була лише одна відповідь. Я ще й взагалі-то донька Богдана Миколайовича. Так от, Богдан Миколайович, коли його батько був директором школи, ту школу успішно підпалив. Школа, здається, вже закінчилася, але жарти про неї не закінчуються ніколи. Скільки б років школу ви тому не закінчували?
І вони всім близькі, тому що всі ходили до школи. <laughs>
Ну і останній такий позитивний, дуже дівчачий. Сьогодні до мене прийшла клієнтка з ну дуже гарним бюстом. Я сиділа, слухала її, кивала. Я вас розумію, чоловіки, реально розумію. Після сьогоднішнього, як ніколи.
Тому зараз вже влітку гарна погода, всі в красивих сукнях, і це якраз прийде момент для чоловіків, які будуть неначе слухати і мило усміхатися. Жінки, ви просто неймовірні, ви прекрасні, на чоловікам найщиріші вітання і побажання, нехай поруч з вами будуть багато красунь.
Не зупиняйтесь, пишіть свої думки у Threads, позначайте УХ Радіо, і вже наступного разу самі ваші думки звучатимуть на ух.